Петро Харитонович Красюк. Байка «Безкомпромісність». Козел доводив барану, що той баран. Це ж ти свій ріг збив об нові ворота, пішовши по-дурному на таран. Сваритися з тобою неохота, а я б тобі довів, що вам, козлам, далеко ще до баранів, якщо по розуму рівняти. А скис би ти, зухвальцю клятий. Що? Я зухвалець? Ну, то май завдаток. І рогом, що лишивсь, удар козлу наніс. Одначе козел, не гаючись, дав баранові здачі. Обом би їм піти на компроміс, та їх під'юджував, неначе біс. Один на одного наскакувати стали, ввійшовши враж. А недалечко два шакали кінця отого поєдинку ждали. Котрий впаде з них мертвим, буде наш.